Що робити, якщо ваш рідний зник безвісти або потрапив у полон? Спершу переконайтеся, що людина дійсно зникла, а не перебуває на базі чи на позиції без можливості зв'язку. Бійці можуть не користуватися телефонами тривалий час, навіть не перебуваючи на передовій, щоб не наражати себе та побратимів на небезпеку. Це може тривати тижні або навіть місяці. Якщо ви отримали звістку, що ваш родич вважається зниклим безвісти, радимо виповнити наступні кроки. Зверніться до уповноваженого з питань зниклих безвісти. Він допоможе знайти людину та дізнатися, чи з нею все гаразд. Зверніться до Національного інформаційного бюро, яке співпрацює з державними структурами для пошуку зниклих. Його працівники збирають та узагальнюють дані про українських військовополонених, загиблих, зниклих безвісти та незаконно утримуваних окупантами. Вам потрібно зареєструватися, щоб ініціювати процес пошуку. Без реєстрації він не розпочнеться. Що робити, якщо людина зникла і ви не знаєте, де вона? У такому випадку слід звернутися до Національної поліції. Вони відкриють справу, розпочнуть розслідування. Як дізнатися, чи ваш рідний у полоні? Дізнатися інформацію про полонених можна через Міністерство оборони або Національне інформаційне бюро. Також зверніться до Червоного Хреста. Ця організація взаємодіє як з Україною, так і з Росією. Вони отримують списки та звіряють їх із нашими військовими, які потрапили в полон. Тому важливо, щоб ця організація знала про вашу ситуацію, що підвищить шанси на пошук вашого рідного. Як відбувається обмін військовополонених? Обмін координує Об'єднаний центр з пошуку та звільнення при Ес Бе У. Як формуються списки полонених? Списки військовополонених складаються на основі даних Національного інформаційного бюро України та Міжнародного комітету Червоного Хреста. Українська сторона реєструє всіх полонених та передає їхні дані Міжнародному комітету Червоного Хреста, який потім повідомляє про їхній статус рідним. Під час обміну дотримуються певних правил, які забороняють розголошення інформації до завершення процесу. Це необхідно для запобігання зривам угод. Як передати листа рідному, який у полоні? Міжнародний комітет Червоного Хреста може допомогти передати повідомлення військовополоненим. Що робити, якщо є інформація про загибель рідного? Якщо вам повідомили про загибель близької людини, зверніться до Національної поліції або Координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими. Вони займаються ідентифікацією тіл. Якщо потрібно здати зразки Д Н К для підтвердження особи загиблого, це можна зробити через Національну поліцію. Що робити, якщо вам телефонують шахраї, які обіцяють повернути родича за гроші? Негайно повідомте про це Об'єднаний центр з координації пошуку та звільнення при Ес Бе У. Жодна офіційна організація не надає послуг з пошуку чи зв'язку з полоненими за гроші. Якщо хтось пропонує вам за платню вирішити такі питання, це явна ознака шахрайства. Будьте обережні та не піддавайтеся на такі пропозиції.
Як оформити зарплату військового, який зник безвісти або перебуває в полоні? Зверніться до Міністерства оборони або командування військової частини, де служив ваш рідний. Там вам пояснять, які документи необхідні для оформлення виплат. Ми підібрали для вас контакти, які можуть стати у нагоді. двісті двадцять п'ятий окремий штурмовий полк робить все можливе для пошуку та повернення своїх військовослужбовців.